Багато не йдуть, звісно.
Виключи. Кури тобі сказала, що не доходить.
Даже на ці, даже Траця і Гріша, даже ця Леонтівна, її ж нема в церкві. Вони не йдуть. Тантулячки, а, Тантулячка в Голубеці, мабуть. Не знати, чи Свята кудись ходила, чи ні. Нема машини. Кущик, Волошенюк не йдуть.
Баба, не спи. Причастя потеряй.
Лягайте засніть. Лягайте, не дрімайте.
Нельзя.
Лягайте, засніть, нельзя. Це дрімати можна.
Да. Вже чорт тебе вкрав, баб.
Оксана, йди лягай ще під грубу.
Та ні, не хочу.
Поспіть трохи, а що робити?
Та кажуть, нельзя, як причащати.
А, нельзя, я причащу. Ну. Де бабушка кури годує?
Я дала вже. Були коло церкви і не подивилися на небо. Наверно, не було галунок.
Кого?
Кожну Пасху на небі галунки грають. Червоний, зелений тако пливають по небі.
Як Пасха. Це радость на небі, радость, кругом радость.
На Пасху.
Христос воскрес.
Дід, ти не бачив?
Діду, ти бачив це?
Ти ж вийшов вроді.
А?
Не дивився це, не думав про це.
Це не сьогодні, а раніше бачив торік.
Що торік було?
Не бачив.
Да, кожен рік.
Не бачив. Не бачив.
Що ти не показувала, я ніколи не бачила.
Що, серйозно?
Наташа була, виходимо на двір і дивимося. А одного року то так було багато, тако. З тої хати і аж кругом небо.
Ти коли? Коли служба чи після?
Ні, після служби.
То треба йти зараз дивитися.
Зараз нема вже, пізно, 3 рано.
Та ще десь 9 часов.
Ну, скільки ви тоді бачили?
По святах Пасхи йдемо.
Так вона бачила, Господи.
Питай Наташу Будівську, не бачила. Вони тут, ну, були, приходили святити всі на крильцо виходили, дивилися на таке. Ну.
То це не після служби, а пізніше.
Ти що там происходит?
Після служби. По небі галунки Бог показує, що це сьогодні свято.
Та хто такі галунки, я не поняв.
Яйце крашене.
Що, яйце крашене літає там чи що?
Да.
Да.
Ой, іди, бабу, своїми цими наркоманіями, щось накурилась, навірно, ти все.
Іди з тим телефоном.
Коля, виключи, тебе ж благаємо.
Що ти мене б'є?
Ну, не дай пожити спокійно.
Відстань від мене, відстань від мене. Що я спокійно? Це просто вже камера, йо. Ой, бля, я камрад. Селфі. Які яйця літали, не пойму. Ця баба щось таке накурене говорить, що я не можу. Яйця по небі літали. Може, то метеорит вже полетів тобі. Ой, Боже. Таке накурене баба в мене говорить.